Створення груп. Кожен вчитель, починаючи працювати з системою, повинен створити групи учнів, у яких він викладає певні предмети. Групи створюються з допомогою пункту меню групи, відповідно, ось він у нас знаходиться. Ви натискаєте, зараз у вас немає груп, таке повідомлення буде в кожного. І нам потрібно створити групу, тобто натискаємо кнопочку «Створити нову групу». Вибравши цей пункт меню, ми бачимо, відповідно, у нас є класи, назва групи, предмет, тип навчання і кількість годин. Наприклад, клас, якщо ви бачите, галочка ставиться попереду класу, тобто спочатку галочка, потім одиничка. Це означає, якщо я тут поставлю галочку, то це буде перший клас. Мені потрібен сьомий клас, перший не потрібен. І створюю назву групи. Перед цим я наголошувала, що назва групи повинна бути доступна. Тобто, якщо це сьомий клас, то ми напишемо сім і, відповідно, напишемо фізика. Предмет при цьому ми вибираємо такий, як написано в навчальній програмі. Якщо у вас інтегрований курс, значить ви вибираєте інтегрований курс. Якщо у вас просто математика, вибираємо математика. Якщо у вас образотворче мистецтво, вибираємо образотворче мистецтво. Якщо інтегрований курс мистецтва, значить ви повинні вибрати інтегрований курс. У мене просто фізика, обираємо фізику. Груповий курс. Тут ми не обираємо нічого, у нас тут повинен бути пробіл. Тип навчання у нас звичайне навчання повинно бути. І кількість годин – це та кількість годин на тиждень. Відповідно, якщо у мене два рази на тиждень фізика, то в мене кількість годин буде дві. І натискаємо далі. Далі ми бачимо, що у нас є учні, які зазначені в сьомому класі, тобто перед цим ми вже створили класи, і в цьому класі шістнадцять учнів. Щоб кожному не ставити галочки, оскільки це буде доволі довго, ми можемо позначити все. Тобто сім, ставимо галочку і бачите, в усіх з'явились галочки. Далі нам потрібно йти далі. Так, е- курс ми не встановлюємо, оскільки в нас немає там вивчення або якоїсь позначки певного курсу. Години у нас для кожного дві. Можна натиснути «Змінити», можна не змінити, оскільки навпроти кожного учня у вас стоїть дві години. Так, натискаємо «Змінити» раптом, якщо десь навпроти якогось учня буде стояти одна година або три, тобто невірно. І обов'язково потрібно натиснути кнопочку «Зберегти».
Після збереження у нас з'являється група з предмету, яка має звичайне навчання, шістнадцять учнів. Дані про стан здоров'я ми з вами не вносимо, це вносить медична сестра. Але ми можемо редагувати цю групу. Поки що нам редагування не потрібне, а потрібно достворювати групу. Аналогічно можемо ще раз створити, але вже іншу групу. Натискаємо «Створити нову групу». Якщо мені потрібен восьмий клас, отже, я буду вводити восьмий клас і там напишу, наприклад, фізика. Предмет у мене також фізика називається. І кількість годин на тиждень у мене дві. Далі. Позначити всіх. Далі. Зберегти. І так створюємо кожну наступну групу.